Пане Романе, завершилось груповий етап, фінальний етап Кубку Львівщини. Чотири матчі підряд, 4 дні зіграла команда. Що позитивно, що негативно для себе взяли? Загалом підсумок для вашої команди.
Ну, перш за все, я задоволений хлопцями, які пройшли останній етап нашої підготовки до чемпіонату України. Достатньо добре, так як ми десь сподівалися. Трошки нас декілька гравців отримали мікротравми, оцим я не задоволений. А загалом рівнем гри на даний етап, який вони показують, баченням гри, виконанням, я думаю, що можна поставити таку тверду четвірочку уже. По п'ятибальній системі.
Тобто більше позитивного ви для себе почерпнули з цих матчів, чим чогось, можливо, з чим треба ще працювати.
Ну, ми цей турнір, я з самого початку вам говорив, ну, в прес-службі говорив, що ми його розглядаємо як підготовку до чемпіонату України. Ми в такому ракурсі і працювали, ще придивлялись четвірки, трошки тусували, трошки міняли, напрямки ведення гри також міняли, тактичні аспекти багато міняли в ігрі. Так що, ну, десь задоволений.
Дякую, успіхів вам.